Всім доброго дня, вас вітають профани. Не дивуйтесь, не бійтесь, так, Діми нема в кадрі, я зараз сам, але він потім буде, все гаразд, у нас тут трішечки інший формат. Сьогодні ми хочемо поговорити про команди, які нас найбільше якось розчарували в цьому сезоні. Ми від них очікували чогось набагато більшого, але вийшло якось зовсім не так, як ми очікували. Їхні спортивні результати набагато нижчі. Почнемо ми таку нашу серію відео з АПЛ, з Англії, найцікавішої, найвеличнішої ліги в цьому світі. Моя команда, яка, мені здається, найбільше розчарувала всіх фанатів в цьому сезоні, це лондонський chelsea. Можливо, хтось буде здивований, що це не ем ю. Ну, я більше вважаю, що chelsea гірший, ніж ем ю. Отже, тепер перейдемо до кількох причин, чому я так вважаю, що не так взагалі з chelsea і так далі.
Chelsea.
Перш за все, це, напевно, невиправдані очікування на головного тренера chelsea Маурісіо pochettino, тому що його призначали після жахливого попереднього сезону, і всі очікували, що якось буде краще. Я не думаю, що хтось думав, що там chelsea зразу війде в топ чотири, вони зможуть попасти в Лігу чемпіонів і так далі. Але в цілому очікування якісь були, і точно такі, що буде сезон, ну, грубо кажучи, такий самий, як попередній.
Fuck up a football club! Why would we sack Pochettino? He was going to win us the Premier League next season!
Тим більше дуже багато хто ставив на те, що pochettino дуже гарно вмів працювати з молоддю. Приклад цього може бути, наприклад, Делі Алі, який грав у Тоттенхемі і феєрив, коштував під сто мільйонів в своєму праймі. І в chelsea, де дуже багато молодих гравців, де дуже багато гравців, які треба розвивати. І здавалося, от вони зараз при pochettino заграють, будуть літати, бігати, но
Еклін Карафіль.
не склалося, як гадалося, не дуже вийшло це все, і дійсно таке вийшло розчарування в цьому плані. Е, також таким пунктом я хотів би відмітити жахливу трансферну політику chelsea. Вони витратили цього міжсезоння останнього практично півмільярда е, доларів. Перед тим вони витратили близько сімсот мільярдів до-, мільйонів доларів. Сумарно потратили більше мільярда за два трансферних вікна. І не сказати, що клуб став якимось сильним, не сказати, що клуб зробив багато вдалих трансферів. Є, звісно, винятки, наприклад, той же ж Коул Палмер, який перейшов з Ман-Сіті, близько більше сорока мільйонів за нього заплатили, і він дійсно став лідером як ми, команди, він прям став таким локомотивом, і дійсно через нього дуже багато і очків брало chelsea в цьому сезоні. Але більшість трансферів у них були такі, е, або в цілому непогані, як умовний Кайседо, але чи коштує він сто мільйонів, дуже велике, дуже, дуже велике питання. Я не, я сумніваюся в цьому всьому. Та вони увели гравця у Ліверпуля, вкрали його, ми хотіли брати його, але може і добре, що так і сталося в кінці. І дійсно, Коли вкладаються такі величезні, просто шалені гроші в клуб, в трансфери, нових гравців, тих нових гравців не можна запам'ятати, там навіть в роздягалці місця не вистачає, що дехто повинен перед тренуванням сидіти в коридорі. Ти здаєшся, ну от вони зараз закупилися і вперед. Ну, на жаль, ми бачимо те, що бачимо. І chelsea зараз барахтається в середній таблиці, і не зрозуміло, що буде далі. Наступним пунктом це в цілому такий хаос, мені здається, в роздягалці. Він найкраще виліз прям в матчі з Евертоном, де, здавалося, все було добре, перемогли шість нуль, розбили просто Евертон, але е, стався епізод, коли Мадуеке і Джексон почали сперечатися, чуть не побилися з Палмером через право пробиття пенальті. І, знову ж таки, це показує якийсь, ну, не нульовий рівень дисципліни в команді, де, ну, це недопустимо. Як сказав потім pochettino на прес-конференції, Палмер штатний пенальтист, бити повинен він, крапка. Все, оце всі якісь перепалки показують, що, ну, слово тренера не дуже щось і важить цій команді. І насправді це доводить і по наступні матчі, тому що мені здається, що в нормальній команді цих гравців би мінімум би засадили в запас, якщо не відправили би в дубль грати після такої витівки і так далі. Но вони далі двоє вийшли в старті, нічого не змінилося. І як тоді можна тримати якусь оцю всю зіркову молодь, називаємо це так, в якомусь, щоб плюс-мінус покорі і так далі, якщо, ну, не карати їх, а далі ставити в склад, і вони будуть грати. Тобто такий якийсь хаос, дезорганізація, ну, це точно не добрі ознаки для якогось е, топ-клубу. Також, ну, дуже зіграла свою роль величезна нестабільність chelsea, бо дійсно в chelsea були чудові, прекрасні матчі, чотири чотири, шалена перестрілка з Ман-Сіті, чотири три, як вони вирвали, вицепили на додатковому часі е, перемогу Манчестер Юнайтеда, але з іншого боку п'ять нуль від Арсеналу, матч абсолютно беззубий, де взагалі шансу йому не було в chelsea.
Everybody want to know what I would do if I win. I guess we'll never know.
Те, що вони програли один нуль в Кубку Ман-Сіті, Ман-Сіті, який тільки пару днів тому грав в четвертьфіналі з Реалом, грав додатковий час, бив пенальті, був неймовірно втомлений, це дійсно відчувалося по матчі, що вони були втомлені. Вони не змогли їх перемогти, що моменти були, тільки бо Джексон міг забивати, ну ця людина не вміє забивати. І два два з Шеффілдом недавно, з Шеффілдом, який йде двадцятий, який вже чисто математично вже навіть не має шансів лишитися в прем'єр-лізі, в якому вже нічого не потрібно, нічого не світить, вони втрачають перемогу, вони виграють цей матч, але втрачають її на останніх хвилинах. Не можуть зібратися і все. Тобто, Немає якоїсь моралі, немає якогось менталітету, вони не можуть зібратися і бути стабільними. Вони якось ніби можуть вистрілити в одному матчі, все буде класно, а потім жахливий провальний матч. Немає якоїсь, ну, таки, тренерської роботи, можливо, над цим всім, щоб якось налагодити цей процес і так далі. Тут питання. Можна апелювати до того, що chelsea вибрав доволі дивний вектор розвитку клубу, купляти тільки гравців менше двадцяти п'яти років. З одного боку, це круто, молодь, перспективи, на роки контракти, щоб вони могли бігати, розвиватися і приносити користь клубу. Але з іншого боку, видно, що не вистачає лідера. Видно, що не вистачає цих досвідчених гравців, які зможуть щось зробити з цією молоддю, якось підказати, дати трохи штурханів, коли потрібно. Так і Тяго Сілва, єдиний такий дід, називаємо це так, у chelsea, який вже йде в кінці цього сезону, до речі. І все, немає цього авторитету, це якийсь дитсадок просто. Дуже багато хто навіть в англійському твіттері називає chelsea цирк, і так і є. Це цирк дітей, які просто бігають, десь ведуть хороший матч, десь ведуть поганий матч. Такий дворовий football, зібралися пацани собі покатати, і все. І бігають, але нема структури глобально. Нема ні структури тренерської, нема ні структури в самій грі. Ці всі перестановки непонятні, pochettino, які намагаються знайти оце все, як вони грають, як вони бігають, розставити їх по місцях, ну нічого не виходить. Немає структури політики в трансферах, купляють до черта, а толку нуль. Немає структури якоїсь візії, як має це все виглядати. То ми купляємо багато гравців, то ми продаємо багато гравців, то ми купляємо ще більше гравців, то ми тепер вже будемо купляти гравців, які старші за двадцять п'ять. Немає цієї стабільності і структури. Чи це chelsea просто стагнує в цій середині таблиці? І не факт далеко, що не зможуть хоча б цього сезону зачепитися, я не знаю, хоч за лігу конференції. Виглядає так, що це кінець, що це знову сезон без Ліги чемпіонів, знову сезон без будь-яких єврокубків. І далі або ми trust the process pochettino, або думаємо щось міняти. Але відверто, я не вважаю, що він тут, коли ключова проблема. Тут корінь лежить дуже-дуже глибоко. І чи зможе chelsea якось зарезолвити це? Я не знаю.
Ось і я, ось я і в кадрі, ось я і з'явився. Е, неочевидно, або, можливо, очевидно, що мій фаворит – це Manchesterunited. Ти розумієш, е, нема нічого в житті гіршого, ніж болівати за Manchesterunited. Немає просто. Ти розумієш, це просто от... Manchesterunited – це тотальне розчарування, тотальне фіаско цього сезону, навіть і попередніх сезонів, але цього сезону вони ще розчарували мега сильно. Причина номер один – це травма.
Off. Get out. My eyes are bleached. Get that away from me. Get that away from me.
Manchesterunited лідер по кількості травм в цьому сезоні. Понад шістдесят епізодів травм. І це просто щось божевільно. Я не знаю, що з ними робиться. Чи реабілітологи не так працюють, чи ten hag настільки сильно ганяє їх на цих тренуваннях, що вони бідні там видихаються і тренуються кожну хвилину. Реально, були моменти, коли вся лінія захисту була травмована, і потрібно було думати, що робити. Що робити? Відповідно, це питання. З цього виникає інше питання. Це відсутність будь-якої тактичної гнучкості ten hag. Уявіть ситуацію. У вас немає декілька гравців, декілька ключових гравців, і ти все одно продовжуєш грати в одну і ту саму схему. Ну, це божевільно, але це так і є. Це робить Ерік ten hag. Постійно грає в чотири два три один. Навіть якщо потрібних гравців під цю схему немає. Я цього не розумію. Ну якщо в тебе немає кількох гравців, ну попробуйте зіграти в іншу схему. Можливо, це звучить фантастично, але можливо попробуй навіть зіграти в три захисника. Просто дефіцит захисників Manchesterunited в цьому сезоні він просто божевільний. Бували моменти, коли вилітав і Варан, і Магвайр, і Джонні Еванс, ветеран, грав Камбвала і Ліндельоф. І той же Ліндельоф зараз теж вилетів. Тому це дуже сильна проблема. Єдиний раз на своїй пам'яті, коли я пам'ятаю, коли ten hag реально щось змінював, це був матч кубковий проти Ліверпуля. І то там просто ситуація вже дозволяла щось зміняти. Ще одне питання – це конфлікт ten hag з гравцями. Це про це ходять легенди, про ці внутрішні проблеми клубу. Ten hag вже мав сварки, що з Санчо, відповідно, Санчо вже не в Manchesterunited, а в оренді в Борусі, і доволі добре запалює. А, що конфлікти з Решфордом, що конфлікти з Гарначо. А, дуже конфліктний, як ми бачимо, тренер. Постійно в нього виникають якісь питання, і це відбувається на позиції клубу в АПЛ. Ще одне питання – це взагалі відсутність будь-якої тактичної думки, тактичної ідеї. Абсолютно, МЮ абсолютно не вражає. Нема оцього володіння м'яча, про що так, про що мріє ten hag, нема взагалі будь-якого білдапу. М'яч від Онани потрапляє до Магвайра, Магвайр секунд десять думає, що з ним робити. Ну нема жодної динаміки. Дійшло все до того, що опускається Бруно Фернандеш, який взагалі грає центральним атакуючим півзахисником. Ну це що? Ну це що? Ну як таке можливо в сучасному клубі? Я не розумію. Я просто не розумію. Наступне питання, якраз плавно переходячи від Бруно Фернандеша, це відсутність лідера. Бруно Фернандеш зараз виконує роль капітана, він справді може моментами зарядити команду на матч. Він і сам доволі непогано виглядає, попри весь цей безлад в команді. Проте, все ж таки, ментальна команда пливе. Їм не вистачає лідера. Бруно все ж таки він може займати цю позицію, проте ми знаємо, який Бруно на полі. Він доволі говіркий, любить поговорити з суддями і за це часто любить отримати жовту карту. Потрібно людину реально лідера, умовного Зінченка. Умовного Зінченка потрібно Manchesterunited, щоб він приходив і заряджав команду перед матчем. Інша причина – це трансферна політика. Трансферна політика – це щось жахливе в Manchesterunited. Клуб ніколи не славився після вже відходу Алекса Фергюсона своєю трансферною політикою. Постійно брали гравців, які чи не потрібні, чи їх перебір на певних позиціях. Це справді шок. Навіть зараз були новини про те, що Manchesterunited планує взяти Луніна. При тому, що Андре Онана, мені здається, один з найкращих гравців цього клубу. Його спочатку критикували, звичайно, але зараз він настільки добре впевнено стоїть, що, ну, куди Лунін? Не треба гробити кар'єру хлопця. Не переходь, Андрію, будь ласка. Це все в сумі поганий конфлікти з, конфлікт з тренером, травми, відсутність будь-якої тактичної ідеї, трансфери. Це все в сумі вилилось те, що МЮ в цьому сезоні не вражає, і не вражає це, мабуть, дуже м'яко кажучи. Команда ледь не прогоріла від Ковентрі, команда з чемпіоншипу, яка взагалі йде посередині чемпіоншипу в Кубку Англії. Такий от мій варіант е, щодо розчарування е, в АПЛ. Е, якщо вам сподобалось е, це відео з цієї серії, а ця серія буде продовжуватись, ми будемо знімати про команду розчарування Ла Ліги, команда розчарування Бундесліги та Італії, а можливо і далі, то пишіть в коментарях, пишіть ваші варіанти команд розчарування, пишіть, чи ви погоджуєтесь з нами, з нашими причинами. Залишайте лайк, дивіться ПроФани, любіть нас, ширюйте це відео. Дякую за перегляд.